Фонтани б'ють, каруселі крутяться, адже 1 травня відкривається парковий сезон. Володимир Хольченков каже, найближчі два дні будуть насиченими. На відвідувачів чекає чимало розваг та концертів, а головне можливість для всіх повернутись у дитинство. Очень приятно, что в этом году традиційно можно сказать традиционно, наш центральный парк можно сказать, подготовился к этому сезону. Все наші аттракционы прошли комплексную проверку. Всі аттракционы у нас исправлены, ми получили дозвіл. Уже который год не меняется наш генеральний партнер к открытию центрального парка. Это торговая марка Чернігівська, компанія Санвів Україна. Сьогодні ж у парку людей чекав повний спектр послуг. музыка, под музика, під то не стримувався і долучався до танців, а тим, хто вже находився і втомився, можна було тихенько посидіти та перекусити. Пропонували все, що душа забажає: від кави і солодкої вати до їжі більш серйозної. Саме тут готують насичений шашлик, запах від якого розносився по всьому парку. Настоящий натуральний шашлик, який вообще то ми ни на чому не маринуємо. М'ясо бути свіже. Свіже м'ясо она соль, перець і лучка туди додається и все. Она виходить чітко. Очень вкусний, саме в Горсаду. Чернігівці задоволені своїм дозвіллям і святкуванням 1 травня. Полічне настроєння хотімо провести этот день тут. Часто ми сюди ходимо. Народу много день. Хороший. Карусели, аттракционы, всевозможные. Очень хорошо, все отлично, все окей. Спасибо. Весело, там с друзьями, так просто веселимся. Хороший праздник, и всегда отмечали этот праздник. Но сейчас как бы такое время, что э, события такие происходят в стране. Поэтому ми празднуем как праздник трудящихся. А самое главное, наши дети здесь. Розважальна програма з концертом тривала майже две години.